Ось і друга частина реакції американців на російський сухпай, що в Сполучених Штатах і не тільки думають про російську їжу. На першому відео колишній кавалерійський розвідник армії США, ветеран війни в Іраку, буде куштувати російський сухпай, призначений на один прийом їжі.
I want to show you an interesting difference between this type of packaging to a U S M R E.
Я хочу показати вам різницю між цим типом упаковки та американським. Це новий тип упаковки.
This is a very new U S M R E. You can see how flat this is, and I totally understand why the manufacturer did this.
Ви бачите, який він плаский? І я розумію, чому вони саме так зробили.
Packing six of these in a rucksack would be next to impossible, but this being so incredibly flat, you could easily fit that many of these in a rucksack.
Наприклад, шість отаких у рюкзаку було б практично неможливо. Натомість тут все так запаковано, що багато таких поміститься з легкістю в рюкзаку.
All right, let's take a look at what we got.
Гаразд, подивимось, що ми тут маємо.
We have a gel-like substance.
У нас є якась желеподібна речовина. У нас є якийсь вид м'яса та овочів, не знаю точно що це, але це щось на сто грамів.
We have some kind of meat and vegetables. I don't know exactly what this is, but it's a hundred grams. Kasha, uh, two hundred fifty grams of kasha, so this is your main.
Каша на двісті п'ятдесят грамів, тож це наша основна страва.
Let's check this bad boy out.
Давайте перевіримо цього поганця.
Now, this meal is definitely past its expiration date, so I wanna check these packages very carefully to make sure there's no punctures in them.
Термін придатності закінчився, тому я хочу уважно перевірити, чи упаковка ціла без проколів.
The last thing I really wanna do is inhale or eat a bunch of mold or botulism.
Останнє, що я хочу, це вдихнути або з'їсти купу цвілі чи ботулізму. Це не виглядає особливо апетитно і не дуже жахливо.
Looks particularly appetizing, doesn't look terrible.
Пахне як томатний соус.
It smells like tomato sauce.
Пахне начебто й непогано, в той же час я не можу сказати, чи це томатний соус, чи суп, але це точно помідори, щось таке подібне...
Kinda yuck and kinda good at the same time. Can't really tell if it's tomato sauce or tomato soup, but it's definitely a tomato. Maybe just past its prime.
Не знаю, я б цього не їв.
I don't know. I wouldn't eat it. It's not terrible.
Це не страшно, але і я б не став.
I wouldn't, ugh, yeah, you know, a couple bites is more than enough of that.
Але знаєте що, декілька укусів із мене досить.
It is kinda gross. Jam.
Варення.
Oh, yep, it's definitely some kind of jam.
Це точно якесь варення.
Be like currant, blackberry, maybe even strawberry.
Якась ожина, можливо, полуниця. Давайте спробуємо.
Oh, that's delicious.
О, це смачно. Це добре.
Oh, that's good. Woo-wee! Oh, give me some more of that.
Дайте мені ще трохи цього.
Oh, that is really stale, but I would still eat it.
Не дуже свіже, але я все одно з'їм його з цим чудовим варенням.
That jam is that good. Let's move right along to this kasha here.
Давайте перейдемо до каші.
Oh, this one opens easy.
Легко відкривається. Краще понюхати його, бо воно якесь...
Give this a really good sniff, 'cause it says kasha, but it kinda looks like pork shonk.
Написано каша, але воно схоже на якусь свинячу тушонку. Це непогано.
It's not bad. It reminds me a lot of corned beef hash.
Нагадує багато солонин. Якщо ви її розігрієте зі смаженими яйцями, то це буде смачно.
If you heated this up and like ate it with some eggs, this would be delicious. This is a good single meal ration comparable to the U S M R E in calories and nutrition, if not in variety and let's just say edibility.
Це хороший раціон, якщо порівняти з пайком США за калорійністю та поживністю, але не за різноманіттям, і воно не дуже їстівне. На наступному відео просто різні американці і дівчата і хлопець будуть їсти російський сухпайок. Звучить дуже смачно. Відкриємо. Що це? О, воно чорне.
Боже, хочеш перша понюхати?
You wanna do the first smell, the first sniff? That smells Ooh, fig.
О, це фруктова паличка.
It's fig. It is.
Це все-таки їжа. Добре. Мені подобається.
I like that. Definitely fig warm.
Точно як фітбар. Подивіться, як хокейна шайба. Мерзотно. Я не знаю, що це. Томатний суп, може.
It's like baby food, y'all.
Це як дитяча їжа. Гаразд, тут є чотири картоплини на упаковці. Молю Бога, щоб це була картопля, але ні, це щось огидне. Там є маленька морква. Це добре. Яка гидота. А це ще гірше. Тут має бути корова. Мужик, я не знаю, що це. <laughs> Яке лайно.
Wait, oh, honey, that looks like you have a mold on it.
Зачекай, що це? О, це виглядає, як ніби на ньому пліснява. Це точно собача їжа. Я не знаю, що це точно, але може це призначалось для якоїсь спецгрупи, де є собаки, і це їжа для собаки. На смак як картон.
This tastes like
Точно, собача їжа. Пригощайся, ось так. Тобі подобається? Ти що, росіянин? На останньому відео хлопець з Австралії буде їсти російський сухпайок. Я бачив, як багато людей пробують сухпаї, і я також хочу спробувати.
A lot of people try, everyone I just want to try, why not? I can maybe experience that.
Ви чуєте ось це? Я почну з галет і спробую паштет.
Alright, we're gonna start off with some crackers and we're gonna try some pashtete. I think pashtete is like meat spread or liver spread.
Я гадаю, що це якийсь м'ясний спред.
So uh, we got some cracker.
Ось у нас і паштет.
We're gonna dip it in the pashtete. Should be careful.
Будемо обережні.
Pashtete there and the cracker.
Паштет з крекером. Це добре.
This is good.
Не буду брехати вам.
Not gonna lie with you. This is an honest review. This is actually good.
Це дійсно добре.
We got the bacon.
У нас є бекон. О, багато жиру.
Ooh, a lot of fat. Look at that.
Дивіться, його точно потрібно розігріти.
I definitely have to heat it up.
Виглядає дивно, я не знаю поки що що це.
That is what it looks like. I'm not sure what it is yet, um, but we'll see after we heat it up. And then for the last main meal, this one.
А на останнє у нас ось ця їжа.
I think there's like beans in there as well.
Бачу там квасолю.
It looks pretty good though.
Виглядає добре.
Check that out. We're gonna start off with the bacon.
Почнемо з бекону.
That's what it looks like.
Ну, нормальне таке, добре.
Oh, it looks good.
І очевидно, воно достатньо тепле.
And it's pretty warm too, obviously.
Це не може бути погано.
So no way this can be bad.
Це добре.
That is good. Check this out.
Подивіться, багато жиру тут.
A lot of fat.
На смак як бекон.
Tastes like bacon. There you go. It's like meatballs with tomato sauce.
О, це як фрикадельки з томатним соусом.
Oh, that looks good.
Виглядає класно. Ах, так як я й очікував.
Wow. Wow, another one.
Це ще один доказ того, що це смачно.
Proof that it's actually good.
На останнє у нас квасоля.
Last but not least, we got the beans.
Це не мій фаворит, воно непогане, але я таке не люблю.
This is not my favorite. It's not bad, it's just not my favorite. I just don't like beans.
Не люблю квасолю.
Um, but if you like beans, I could see why people would like it, but it's just not for me.
Кому подобається квасоля, це для них, але не для мене.
Not bad, honestly.
Не так погано, я очікував набагато гірше.
I, I expected worse, obviously. It wasn't the best, but if I was on a bank or if I was in a military situation and if I was in the woods, in the trenches, and I had this stuff to eat, I'll take it.
Це не найгірша їжа. Але якби я був на війні, у лісі чи в окопі і не мав що їсти, то це досить хороше лайно.
This is some pretty good shit.
На цьому все. Найкраща ваша підтримка – це лайк і підписка. Дякую за перегляд.